Всім привіт! Сьогодні говоримо з вами про фондовий ринок, про геополітику, можливо, трішки зачепимо економічні такі речі, які також впливають на бізнеси, в які ми на сьогодні інвестуємо на фондовому ринку, і також в кінці заглянемо на крипту. Тому давайте будемо починати. Загалом, у нас на сьогодні 12 січня, це коли я записую відео, можливо, сьогодні-завтра його опублікую, але <clears throat> один-два дні ролі, в принципі, не зіграють. Давайте зараз тоді поговоримо про те, що у нас от на сьогодні відбувається у світі, і як це може повпливати взагалі на фондові ринки і на крипту в тому числі. Добре, у нас, до речі, ось уже скоро інавгурація Трампа 20 січня, на якого моляться і українські, можливо, політики, ті, хто при владі, можливо, інші персони у світі. І якби увага зараз на цій особі сконцентрована максимально. <clears throat> Загалом, із таких ключових речей, що нам обіцяють, загалом Трамп нам обіцяє, тобто це завершення війни в Україні. Далі, що він обіцяє підняти тарифи на товари з Мексики, Канади, Китаю. І ми розуміємо, що для цих країн, для їхньої економіки це далеко якби не найкращі дії. І знову ж таки, це загалом на світову економіку, звісно, повпливає, скоріш за все, не дуже. В тому числі на Китай, тому що Китай – це світова фабрика, майже половину, мабуть, всіх товарів виробляється в цій країні і потім розповсюджується по всьому світу. Тому якщо будуть тарифи ось так підніматись, імпортні мита, то, звісно, для китайської економіки це буде не дуже, і це може бути початок затягування в цю економічну яму багатьох інших країн. Хоча там і зараз і так проблеми в секторі нерухомості, яка третину становить їхньої економіки, девелопери їхні, вони і так на сьогодні не відновились, просто це більш-менш так підзаморозилось до сьогодні, щось там уряд Китаю пробує, щось компартія виділять дотації і вливають їх в економіку, поки що якби зараз це тримає на плаву Китай, знову ж таки, поки немає якихось таких серйозних ударів із різних сторін, конкурентів у вигляді штатів як варіант. Добре, загалом, ми от бачимо такі заяви з приводу економічних речей. Далі імперіалістичні настрої Трампа стосовно Гренландії, що для нас, особисто для мене, стало доволі такою неочікуваною новиною, але тим не менш, чи військовим, чи економічним, чи політичним шляхом він це все, можливо, буде вирішувати, ми не знаємо цього. Чесно, сумніваюся, що це буде військовим.
Але, тим не менш, ось такі заяви вже є. Також от Канаду вже на карті приєднав Канаду до Сполучених Штатів, 51-м штатом, де Трюдо він обіцяв поставити його губернатором. Ну, загалом така цікава історія, тобто вже і на Канаду зазіхає. І це я от згадую, що Китай, до речі, теж уже там на своїй карті російські території приєднав до себе. Зараз от такі от цікаві події відбуваються. Ті, хто сусіди стають слабшими на сьогодні, сильніші країни починають якраз це використовувати і зазіхати на ці території. Поки їхній там сусідня країна почуває себе не дуже, переживає погані часи, там, або, можливо, заходить в цю довгу тенденцію, то вони якраз роблять те, що повинні робити. І це, в принципі, не новинка, якщо по історії подивитись, то там постійно кордони держав змінювались, то в одну, то в іншу сторону, і, звісно, сильніший забирав їх собі. Тому, знову ж таки, Америка на сьогодні прям нормальний такий крок далі робить, можливо, перед своїм закатом, тому що імперії, вони повинні постійно розширюватись, або вони на місці дуже рідко коли стоять, тобто вони для того, щоб підтримувати свою могутність, повинні далі розширюватись, підсилюватися. Якщо вони цього вже не можуть робити, то далі вони вже йдуть на спад. Тому в такому середньому стані, коли вони і не розширюються, і не зменшуються, ну, вони недовго знаходяться. Тому зазвичай от імперії розпадаються тоді, коли вони починають вже робити наступний крок, який вони вже не можуть собі дозволити, не можуть його витягнути, і далі от починає розсипатись. От це ми дуже добре зараз бачимо з приводу Російської імперії, до речі. Почались ці всі етапи, далі Совок, потім Росія, і от Росія зараз на тій тенденції, коли вона і далі тримає курс на дно, на розпад, і поступово втрачає, втрачає, втрачає свої території. Я думаю, що далі от може Китай собі підімнуть щось, якусь територію, десь те, що вони вже позначили собі на карти. Далі будуть, скоріш за все, інші території відокремлюватись, свою незалежність оголошувати і так далі. Але, знову ж таки, важлива ремарка, що, скоріш за все, це буде розтягнуто в часі, тому що чим довше там імперія умовно себе формувала, тим довше вона буде розпадатись, і це теж не швидкий процес. Хоча Радянський Союз якби там дуже швидко впав, але ну, якби то вже кульмінація, то вже кінцеве рішення, але проблеми ж то вони були давно, І, до речі, там ціни на нафту теж роль свою відіграли, нібито в 86-му році падіння цін на нафту прискорило цю економічну кризу Радянського Союзу. Тому, можливо, саме санкції проти Росії, які на сьогодні, до речі, вводяться, і я от в своєму телеграм-каналі про це писав, можете на нього підписатись, що США зараз готуються до дуже жорстких санкцій проти найбільших російських нафтових компаній, і в тому числі до тіньового флоту. Оце той ключ до завершення нашої війни в Україні. Ніякий інший спосіб не зможе нам на вигідних умовах це завершити. Інакше це буде повний програш для України, для Європи в тому числі. Ну і Америки, звісно, це теж до них відноситься. Тому я те, що вам от постійно кажу, що останній рік я очікую посилення санкцій стосовно енергетики, енергетичного сектору Росії. Тому до цього активно готуюсь. Я зараз вже бачу, що ми вже наближаємось до цих речей. Тобто раніше про це так офіційно нічого не говорили абсолютно. Тобто, якщо ми там поспостерігаємо цю всю тенденцію за оці останні 3 роки, то тоді, знову ж таки, санкції ввели там частково, там обмеження на ціну, щоб дорожче там 60-80 доларів за барель не купувати, умовно, саме Уралу марки російської нафти. Зараз вони вже добралися до тіньового флоту, і це якраз вже кінцева точка. Кінцева точка – це буде уже коронний хід, кінцевий хід проти російської економіки і заключні санкції проти Росії, щоб поставити крапку у гарячій фазі війни. Поки цих санкцій не наклали, поки що, ну, взагалі я не бачу шансів, як ця війна може зараз зупинитись, хоча б гаряча фаза. Тому зараз, знову ж таки, що у нас відбувається? S&P 500, він якби трішки вже відкочує назад. Чи питання, чи одразу ми зараз уже, чи можливо це потенційний розворот і ми будемо йти вниз, сказати важко. Але бачу всі шанси, що скоріш за все ми ще підемо на 6300, там на 6400, по S&P 500, по NASDAQ та ж сама історія, можемо там на 23-24 тисячі сходити ще у наступний квартал. Тобто в нас перший квартал сьогодні почався, перший, там, другий квартал – це той діапазон, коли ми ще, скоріш за все, можемо продовжити цю тенденцію росту. Але нафта, що я вам казав, уже дуже сильна зона підтримки. Нижче 70 я не бачу шансів, щоб ми туди, ну, уже на сьогодні пішли. Тобто в моменті ми могли трішки ще, там, не знаю, 65 максимум куди сходити. Зараз от ми дуже сильно втримали ці відмітки.
І далі, ну, якби вже все, нижче 70 ми вже не підемо. Це відбувся розворот. Ми утримали оцю зону, це дуже сильна була зона. І далі у нас от тепер вже 85 до 90, але ось тут уже знову нова зона супротиву, і поки що у нас ключові цілі 85-90. Це перша зона, куди ми будемо рухатись. Ну, щось приблизно от якусь таку історію я чекаю. Тепер вже можна підредагувати. Ну, десь якось ось так я для себе бачу цей рух. Звісно, він, можливо, буде якось відрізнятись, але динаміку от приблизно я вам хочу показати, що, скоріш за все, мабуть, ми не будемо прямо так одразу йти в ріст, а все одно будуть якісь там певні хвилі, певні рухи. Але що нам важливо розуміти, що в нас є ключова зона, ось вона зелена, і в нас є ключова зона червона, ось куди, скоріш за все, ціна буде направлятись. Тому приблизно ось такий рух я чекаю по нафті. Тому я думаю, вона буде вище 140. Зараз от про це абсолютно дуже багато чого свідчить, мені підказує. Багато нафтогазових компаній на сьогодні знаходяться дуже дешево, і ви от, умовно можете не розуміти логіки, для чого інвестувати в нафтогазові, які там знижувались, падали останні півроку, якщо можна купувати, ось, будь ласка, компанія Apple, яка на сьогодні зростає. Тобто давайте цю штуку теж приберемо, щоб не заважати вам. Так, і ось у нас є динаміка. Є динаміка позитивна, так, були падіння, але якби ми постійно зростаємо. І у вас зараз такий дисонанс. Але, знову ж таки, все циклічно, і те, що на сьогодні вже показало хорошу дохідність, це не означає, що далі продовжиться така динаміка, що ми будемо далі показувати таку дохідність наступний рік, наступні 2, 3, 5 років. Так само по Apple, так само по Microsoft, Amazon. Я знаю, що зараз дуже багато людей тримає Amazon. І, знову ж таки, було падіння. Ви можете сказати, ну була ж криза, ми впали на 80, зараз вже пішли там 2,5 ікси зробили. Якби для чого чекати? Але знову ж таки, скоріш за все, ви ось тут, мабуть, не купували, купували вже десь ось тут по ходу росту, так, плюс 30, плюс 50, 70% у вас може бути, але потрібно розглядати ту ймовірність, що якщо трапиться все-таки ця криза, яка з дуже високою ймовірністю вже ось дуже близько, і в 25-му році я її вже чекаю, там ближче, можливо, до середини, вже буде себе показувати доволі так серйозно, можливо, ближче до кінця року, ну, літо, осінь, оце десь той горизонт. То, знову ж таки, Amazon може знову повторно піти нижче 80, і ми можемо реально сходити кудись на 50.
Враховуйте цей сценарій, що він доволі ймовірний. По Google, так, певний час ми ще можемо, знову ж те, що я вам казав, перший, другий квартал 2025 року можемо ще й 210-220 побачити. Але я б, знову ж таки, не робив би на це ставку. Знову ж таки, що робити? Зараз купувати, щоб забрати там 10% умовно, ну це смішно. Це взагалі не серйозно. Якщо ви інвестор, то такі сценарії вам взагалі варіанти навіть і розглядати не потрібно. Але якщо я вам знову скажу, що ключова зона підтримки – це нижче 80, 60-80. Тобто у вас є потенційний ріст, це 10% уверх, а вниз це, ну давайте від сьогодні, наприклад, мінус 60%, 65%. Ну, якби тут взагалі тоді немає логіки прямо сьогодні заходити в цю інвестицію. А те, що ми сюди прийдемо, це дуже високі шанси, щоб в наступні 2 роки ми досягнемо цих відміток. Тому майте просто це на увазі. Oracle та ж сама історія, це топова технологічна компанія, вона там інфраструктура, типу для технологічної цієї історії сектору займає. І на сьогодні, знову ж таки, вона дуже сильно показала ріст. Заходити в цю компанію, ну, тобто будь-яку компанію, яку ти не відкрий, вони всі коштують на сьогодні дорого. В них всіх є потенціал, тобто в наступний рік-два падати нижче тих відміток, які були в 2022 році. І якщо вам здається, що там вона від цього періоду сильно виросла, то знову ж таки історично ми пробиваємо ці відмітки і йдемо нижче. Тому по Oracle у нас там зона нижче 60 піти у наступні 2 роки. AMD, ось це вже слабша компанія, конкурент Nvidia, але знову ж таки, подивіться, що на сьогодні ми не ростемо, а навпаки падаємо останні там, з якого? І з початку 2024 року, тобто весь останній рік, ми вже знижуємось, і це вимальовується вже вершина. Тобто це період, коли професійні інвестори, які набирали раніше внизу, зараз починають продавати. Тобто вони роблять супротив. Тобто компанія зараз в період хайпу, оптимізму на своїй індустрії, вона не витягує для того, щоб далі продовжувати рости. Тобто тут уже стільки бажаючих продати, хоча є багато, з іншої сторони, бажаючих і купити, але вона вже не може рости. І тут представте, що буде з нею відбуватись, коли все-таки оцей хайп він почне зменшуватись, то я впевнений, що ми от в ці наступні 2 роки будемо приблизно в районі 20.
Згадаєте мої слова через 1,5-2 роки. Давайте Adobe теж поглянемо. До речі, в Інвестклубі людина доєдналася, мала Adobe у портфелі. Я порадив продавати цю компанію ще ну, десь місяців 3-4 тому, не пам'ятаю, коли точно, ну десь там. Можливо, це початок осені був. Зараз та ж сама історія, що по AMD. Можете побачити, ми вимальовуємо вершину. У нас період накопичення кризи, коли дешеві відмітки були ось тут в боковику давно, вже давно-давно, років 15 тому. Зараз ми вимальовуємо вершину, і ми в цю ближчу кризу будемо падати, ну, десь зона 200, це сама перша відмітка, можливо, навіть кудись там на 150, абсолютно всі шанси у нас є сходити. Тому, ну, абсолютно, от кожну відкрий. Аді теж вже зараз важко їй зростати, поки що ще тягнеться уверх. Qualcomm, Cisco, тобто всі вимальовують уже вершину. Тобто тут вже якесь розподілення відбувається, і ми за крок до якогось падіння ринку. Ну, а з іншої сторони, от ми бачимо, Chevron доволі себе непогано почуває, поки зараз технології ростуть, у нас нафтогазова індустрія стоїть у боковику, це набирається тут нова енергія, і далі ми будемо робити, готові будемо до нового імпульсу уверх. По Шеврону у нас, ну, є цілі там 250, можливо, 280. ConocoPhillips, та ж сама історія. Ми перший рух зробили, зупинка, тепер такий же самий рух, там 200, 220, всі шанси у нас побачать. Тому, ну, от це те, на що потрібно звернути увагу. Якщо подивитися на ресторани, зараз Starbucks теж вимальовує вершину, CBRL взагалі дуже слабо себе показує, ну, отже, це бізнес просто слабший. Ну, але Papa John's, ось ми бачимо, піцерія американська теж сипеться з 21-го року, 135, сьогодні 36. У нас є всі шанси в наступні 2 роки прийти кудись в зону 15. Domino's, скоріш за все, на іншій біржі, на NASDAQ. Так. І теж та ж сама історія вимальовує вершину після сильного росту. Зараз у нас є всі шанси піти нижче 200, а то, можливо, навіть до 100. Ну, якось так. І куди не подивися, ресторанний бізнес себе почуває зараз погано. Технологічні компанії зараз хайп уже так виглядає, нібито він уже біля свого завершення.
Фармацевтика, до речі, ну і з приводу промисловості, промисловість теж на сьогодні не дуже себе почуває. Якщо там поглянути на метали, компанії, які займаються там металами, чорними металами, наприклад, то знову ж таки після росту зупиняються, і в цю кризу вони, скоріш за все, будуть падати, тому що в них замовлень буде менше, бо промисловість буде саме йти на спад, і виробництво буде зменшуватись. Тобто у нас є всі шанси піти в хороше падіння по цих компаніях, тому чорні метали це якраз показує стан нашої, грубо кажучи, економіки і перспективи її в подальшому. Якщо там просліджується по цих компаніях ріст, значить, скоріш за все, буде у нас в економіці зростання і все добре. Але якщо тут зараз такі, ну от бачите, це період вершини, глобальний період вершини, ми вимальовуємо, у нас всі шанси є от сходити нижче 20. Тому якщо тут перспективи не дуже хороші, то якби розуміємо, що це замовлень цих компаній буде менше, а якщо менше замовлень, значить в економіці буде не все так добре і буде зменшуватись. До речі, ми пам'ятаємо, що з початку 2022 року у нас з приводу пандемії все так зупинилось, можна так сказати. В один день практично закінчилась у нас пандемія COVID-19, і зараз з того часу ці компанії, які активно заробляли на цій пандемії, ось ми бачимо цей двократний ріст, тепер починають падати. І починає виливатись на них багато бруду. Тому що ось ми бачимо, Марк Цукерберг стверджує, що Білий дім тиснув на Мета для цензурування контенту про COVID-19, щоб ніхто там нічого особливого не писав про це, тим паче поганого. Теж зараз він інтерв'ю дає, каже, що типу, щоб нічого поганого не було на їхніх площадках, щоб вони автоматично це видаляли все і прибирали. Тому зараз ми бачимо, як починають говорити, що ці вакцини, вони спричиняють тромби в багатьох, і в спортсменів, молодих людей, і в пожилих людей похилого віку. І, звісно, от на такі компанії, як Pfizer, яка була ключовою в цій індустрії, зараз якби це далеко не дуже добре все відображається. Але знову ж таки, коли починається оцей негатив стосовно якихось хороших компаній, то це якраз той час, коли нам потрібно цю компанію купувати. Тому Pfizer, я придивляюсь, нижче 20, вона для мене буде цікава для покупки, тому десь приблизно через рік, я думаю, вже настане її час купувати. Так само BMY, Bristol Myers, хороша компанія, ви бачите, поки вершину вимальовує, я думаю, ось уже теж наступний рік ми можемо побачити її десь там нижче 25, десь до 20, CVS, теж дуже хороша компанія, аптеки, лабораторії, такий диверсифікований бізнес. У них теж зараз іде на спад після якраз 2022 року. І, можливо, якщо тут просліджується тренд росту, якщо зараз тут кульмінація негативу відбувається, можливо, ми перед фазою нового росту. Зараз, до речі, про нові віруси починають знову говорити, і це стає знову актуально. Війна в Україні вже по всьому світу відходить на другий план, на третій, п'ятий, вже так всім набридло. І тепер уже ми бачимо, знову якісь пандемії починають лякати людей. Тому я дивлюсь, що тренд починає знову зароджуватись, тому на фармацевтику потрібно звернути увагу дуже так пристально. До речі, по золоту в нас знову 2700, вже вище, ніж 2700, і це, в принципі, добре. Це добре, тому що якщо ми робимо ставку і готуємо свої портфелі до кризи, якщо золото дороге, продовжує тренд зростання, то значить все-таки ми на правильній стороні ринку і, можливо, ми все правильно робимо з вами. З приводу нафти ми з вами поговорили, з приводу природного газу, ну теж, подивіться те, що я вам казав, вимальовуємо дно і зараз потрішку тягнемось уверх, ми перед новим сильним імпульсом по природному газу. Це по Америці і по Європі та ж сама історія, дно вимальовуємо і так обережно, потрішку-потрішку розвертаємося, далі просто сильний імпульс. Ну, це знову ж таки на фоні американських, європейських санкцій проти російських енергоносіїв. Це в більшій мірі, я так думаю. Отже, по S&P 500, що в нас тут відбувається? Я думаю, скоріш за все, наступний перший і другий квартал 2025 року – це той період, коли ми можемо ще бути вище 6 тисяч, 6200, 6300. Це великі шанси, в принципі, ймовірно, можемо туди ще дотягнути, може бути. NASDAQ, та ж сама історія, можливо, скоріш за все, продовжить ріст. Тому зараз якби нафта може ще продовжити трішки рости, потім, скоріш за все, якийсь, можливо, буде відкат чи що, і, можливо, ще один рух на фондовому ринку на S&P 500 ми побачимо. А ось там далі вже прям та ризикова зона, коли в будь-який момент ринок може обвалитися, і я не раджу вам гадати, чи трапиться це, чи не трапиться. Тому ми особисто з інвестклубом на сьогодні останній рік нарощуємо собі портфелі саме в енергетиці, готуємось до цієї кризи. Що робити вам, вирішувати, звісно, тільки вам. По крипті давайте пару слів.
Біткоін нижче 100, але я думаю, буде і 110, можливо, 120, можливо, може бути. Приблизно яка історія, ну, знову ж таки, не секрет, ось якусь таку динаміку я чекаю, ми десь от в цьому діапазоні будемо запилювати, і це фаза розподілення. Але в цій фазі у нас ще дуже з високою ймовірністю може трапитись альтсезон. Це ріст всього ринку. Ефір у нас цілі більші, ми можемо досягнути 6500, це та ключова зона, яку я чекаю. Ну, а так по іншій альті там є і 3, і 5, і 6 іксів потенційного прибутку. Тому ось записував останнє відео на Ютубі, присвячене конкретно криптовалюті. Якщо ви не дивились, подивіться, там дуже важливі речі, детально я намагався поділитись. Тому я думаю, що зима до весни у нас це той період, коли потенційно може трапитися альтсезон і можна забрати 3, 4, 5, 6 іксів на свою інвестицію. Якщо у вас є бажання долучитись в інвестклуб на напрям крипто, також є можливість на сьогодні дуже крута доєднатись, тому пишіть. Стосовно фондового ринку, також пишіть. Зараз ще, в принципі, є хороша можливість купити після хорошого падіння нафтогазові компанії. В принципі, це все, мабуть, що я хотів вам на сьогодні розповісти. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал з приводу інвестклубу, пишіть мені в особисті. До зустрічі, бувайте!